Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я в'яжу пінетки, кросівки для маленького хлопчика. Йому чотири місяці. Довжина підошви цієї пінетки дванадцять сантиметрів. Розхід пряжі сімдесят грам. Кому потрібні такі пінеточки для своїх крихіток, приєднуйтесь до мене, будемо в'язати разом. Продовжуємо в'язати пінетки кросівки. Беремо, ставимо ось так пінеточку таким чином до себе, розвертаємо заднічком до себе і ось так вивертаємо передню частинку. Будемо в'язати язичок. Буду в'язати я язичок буду ниткою жовтого кольору, але перший рядочок отут приєднальний я буду робити в одну ниточку, а далі буду в'язати у дві ниточки. І поки я буду отут приєднуватись, я буду приєднуватись маленьким гачком півтора, розмір півтора, один і п'ять. Отут, де в нас було шість передніх петель, я беру ще по боках з цієї і з цієї ще по одній петлі підхоплюю, щоб разом було вісім. Ось тут такі от петлі є, ось такі перетиночки. За ці перетиночки ось так. О. О. І тепер ось так. Оп. І повітряну петлю. Далі ось тут перетиночка. Давайте зробимо ще одну повітряну петлю. Під цю перетиночку вводимо гачок, дістаємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Слідуючу, під слідуючу перетинку вводимо гачок, дістаємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Це вже буде три, враховуючи перших дві повітряних петлі.
чотири, п'ять, шість. Ця ниточка, кінчик цієї ниточки потім обв'яжемо. Сім. І ось тут вже восьмий. Треба тут трошки погано, бо тут такий в нас, що скорочення ми робили. Так, пров'язала вісім стовпчиків без накиду. Тепер розвертаю в'язання, приєдную другу ниточку, змінюю гачок на, на цей, що я ним всю пінеточку в'язала, і е, пров'язую в цей же перший стовпчик без накиду попереднього ряду, пров'язую два стовпчики без накиду. Роблю добавочку зразу ж. Один, два. Далі пров'язую шість стовпчиків без накиду. Два. Ось тут пров'язую і заодно ось цю ниточку вв'язую. Кінчик ниточки. шість стовпчиків, і з краю потрібно зробити е, е, два стовпчики без накиду в одне й те саме місце, тобто прибавочку. В цьому рядочку вже в нас десять повинно бути стовпчиків без накиду. Розвертаю в'язання. У вершину першого стовпчика я пров'язую два стовпчики без накиду, тобто роблю знову прибавочку. І далі пров'язую вісім стовпчиків без накиду, без змін. Тобто у вершину стовпчика попереднього ряду я пров'язую по одному стовпчику без накиду. І доходжу до останнього, І в останній я пров'язую, останній я пров'язую два стовпчики без накиду, тобто роблю знову прибавочку. Ось тут повинно зараз бути дванадцять стовпчиків без накиду. Розвертаю в'язання і тепер без, без добавок по дванадцять стовпчиків без накиду пров'язую в кожному рядочку. Ось так, у висоту. десять. Ось так. Пров'язала я у висоту в загальному підсумку одинадцять рядів, одинадцять рядочків. Далі я хочу ось тут в'язати таку синеньку полосочку. Не синю, а голубеньку. Цю голубеньку, що в'язала підошву. Ось так потрібно зробити. Носочком розвернути на себе. І обов'язково ось ця ниточка жовта повинна залишитися з правої сторони. Беру ниточку голубого кольору, роблю початкову петлю і на язичкові починаю в'язати не в першу, а в другу вершину другого стовпчика без накиду попереднього ряду. Витягую петлю і пров'язую ніби як повітряну петлю замість першого стовпчика без накиду. Далі в'яжу ось тут десять стовпчиків без накиду, ув'язуючи ось кінчик цієї ниточки. Разом з ось цим першим має бути десять стовпчиків без накиду. Тобто в останній просто не пров'язую, не буду пров'язувати дев'ять, десять. Тобто, не дов'язуючи до кінця ряду одну петельку. Роблю закріплюючу петлю і відрізаю ниточку. Ось так.
Далі вертаюся до ниточки жовтого кольору і пров'язую заключний ряд, так якби я його в'язала зазвичай. Перший стовпчик пров'язую у вершину жовтого стовпчика, а далі переходжу на синю ниточку. Трошки не попала. Ось так. І пров'язую по синій ниточці десять стовпчиків без накиду. Заодно ось цей кінчик потрібно ув'язати. Ось так. Ось так. І останній стовпчик без накиду у вершину жовтого стовпчика. Ось так. І роблю закріплюючу петлю і відрізаю ниточку. І цю ниточку, такою трошки довшенькою, відріжу. Потім я її сховаю і лишнє відріжу. Дивіться, друзі, язичок готовий. І можна сказати, пінеточка готова. Залишились тільки дрібненькі деталі зв'язати. Шнурочок, тут деталька пров'язується, на задній частині пров'язується деталька, і тут така деталечка пров'язується, щоб вже було як справжній кросівочок. Дрібні детальки я буду в'язати ниточкою голубого кольору в одну ниточку і гачком розміром номер півтора, один і п'ять. Повертаємо пінеточку носиком до себе і ось тут підхоплюємо, як ми в'язали підошву, то ми тут в'язали за задню напівдужку. Тепер ми шукаємо ось ці передні, ось де в нас тут є такі напівдужки залишилися, і центральних вісім петель. Відраховуємо ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось будуть вони центральні.
Роблю першу петлю і протягую її через цю напівдужку. Пров'язую дві повітряних петлі і ще оці дві повітряних петлі заміняють стовпчик без накиду. І ще пров'язую за напівдужки ще сім стовпчиків без накиду. Заодно ув'язую кінчик ниточки. сім, вісім, вісім. Перший ряд завершено. Пров'язую дві повітряних петлі, розвертаю в'язання і всю ж саму першу вершину першого стовпчика пров'язую стовпчик без накиду. І далі по рядочку ще сім стовпчиків без накиду. Тобто має бути вісім стовпчиків без накиду. вісім. Другий ряд завершено. Дві повітряних петлі. Розвертаю в'язання і пров'язую вісім стовпчиків без накиду, починаючи з першого, з вершини першого стовпчика попереднього ряду. Ось так. вісім. Роблю дві повітряні, пров'язую дві повітряні петлі. І в останньому рядочку, це вже останній рядочок я пров'язую, пров'язую сім стовпчиків без накиду. Вершину першого не пров'язую, а починаю з другого пров'язувати. сім.
шість. І в сьому я просто з'єднувальну петлю роблю. Закріплюючу петлю і ниточку відрізаю. Ниточку відрізаю довшеньку, так як я цією ниточкою буду цю детальку пришивати до пінеточки. Ось так. Поки що залишаю так, потім буду пришивати. Переходжу на п'ятку. Детальку на п'ятці ми також будемо в'язати заближені напівдужки, які залишилися на підошві. Щоб зручніше вам краще видно було, я вже поставила маркери. Починаємо в'язати цю детальку ось тут, де ми робили прибавки в останню петельку, і плюс одна ще петля з цієї сторони, і так, так же само з цієї сторони теж плюс одна петля. От, оце заокруглення, де прибавки, і плюс одна петля, і в цю сторону так само плюс одна петля. Пров'язую першу петлю і за цю запівдушечку, де я вже поставила маркер, відрахувала, протягаю цю петлю і пров'язую дві повітряних петлі. І далі пров'язую ось за ці напівдужки до цього маркера стовпчиками без накиду. Заодно треба в'язати оцей кінчик. Ось так за напівдужечку. Вводимо гачок за в напівдужечку, протягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось дов'язала до маркера, пров'язую дві повітряні петлі, розвертаю в'язання і, починаючи з першого стовпчика, пров'язую стовпчики без накиду у зворотньому рядочку.
Ось так пров'язую до цього маркера, потім розвернусь, ще раз пров'яжу і розвернусь, ще раз пров'яжу. В загальному підсумку повинно бути тут чотири рядочки стовпчиками без накиду. Тут вже пров'язую за обидві дужки, так як звичайний стовпчик без накиду. Пров'язала останній стовпчик без накиду, роблю закріплюючу петлю і витягую ниточку таку довшеньку, щоб потім можна буде, було пришити ось цю детальку. Ще одну детальку пров'язуємо ось тут на задній частинці пінеточки. Зазвичай роблю повітряну таку петлю початкову. І ось тут від центру пінеточки вправо я відступаю три петлі. Одна, дві, три. В'язати цю детальку будемо на шести петлях. І я отак підхоплюю на рядок нижче не коричневу, а жовту ниточку. Ось так пров'язую дві повітряних петлі, які заміняють стовпчик без накиду. Слідуючу підхоплюю, пров'язую стовпчик без накиду, третю підхоплюю, заодно кінчик синьої ниточки ув'язую, три, чотири, п'ять і шість.
Пров'язую дві повітряних петлі, розвертаю в'язання і, починаючи з першої петлі, пров'язую шість стовпчиків без накиду. І так, і так пров'язую у висоту десять рядочків по шість стовпчиків без накиду в кожному рядочку. Ось так дов'язала детальку, пров'язую закріплюючу петлю і відрізаю довшу ниточку для того, щоб було як пришити, щоб зручно було пришити цю детальку. Ось так. Всі детальки, пінеточка готова, всі детальки готові, залишилось тільки їх попришивати. Ось так. Цю сюди, цю сюди, а цю ось так сюди. Пришиваю дрібні деталі. Кінець нитки заправила в голку і ось покажу вам, як я на п'ятці пришиваю цю детальку. Пришиваю я по рядочку коричневої, де в'язане було коричневою ниткою. Оце, що жовтою ниткою, вона отак от закриється. Беру, дивлюся, де ось тут навпроти. І ось так пришиваю. Ввожу голку в стовпчик, вершечок, підхоплюю за дві дужки. І ось так в слідуючу, в слідуючий вершечок стовпчика без накиду останнього рядочку. Ось так вивожу і приєдную ось за коричневий стовпчик без накиду. Отак от підтягаю. І знов тепер ввожу голку в наступну петлю Вивожу сюди ниточку і ввожу в наступну. І тут також дивлюсь, отут вийшло, вийшла, ось бачите, ниточка. Ось сюди, за цей стовпчик приєдную. І також щільненько підтягую ниточку, щоб було рівненько. Ввожу голку в наступний стовпчик, в наступну. Вивожу сюди нитку і знов за дві напівдужки підхоплюю. Вивожу ниточку сюди і приєдную до пінетки. Ось так. Виходить рівненько. Ввожу голку в слідуючий стовпчик, сюди ось вивела нитку. Тепер в слідуючий стовпчик назад. І приєдную в наступний стовпчик на пінетці. І так пришиваю до кінця ряду. Ось так тут закріпляю цю ниточку.
І ось так туди десь ховаю в проміжок між пінеткою і ось цією деталькою. Ниточку відрізаю. Ось так вийшло акуратненько пришито. Ці детальки пришиваю таким самим чином. Ось цю детальку і цю. Залишилося, залишилося зв'язати і зашнурувати шнурівку. Е, ш-, можна, е, зв'язати просто ланцюжок з повітряних петель, а можна от, е, зв'язати ось такий шнурочок. Як в'язати такий сну-, шнурочок, я в даному відео не буду вже показувати. В мене є, е, окреме відео на каналі, е, по вив'язуванню такого шнурочка. Я залишу посилання в описі до цього відео і в кінці відео в плаваючому віконці. Заправляю шнурочок в, ну, ці отвори, що ми залишили на пінеточці. Ось так. Пінеточка готова. Другу пінеточку в'яжемо точнісінько так само. Були зі мною. В'яжіть своїм малюкам, нехай їхні ніжки будуть в теплі. Та ще й дивіться, які вони красиві, ці пінеточки. Стильні, спортивні. Ось так ми разом з вами зв'язали пінетки для наших найдорожчих і любимих діток. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!